Yeah.
Бажаю здоров'я. Мій позивний Зеля. Я бойовий медик взводу батальйону оперативного призначення. Це вже цікава історія, бо я усе своє життя осознанно хотів служити в армії. Майже через рік війни я ходив по воєнкоматах, але мене сказали, що ти малий, казали ні. Везде отсікали. І довелося вже напряму йти через гвардію наступу, підписувати контракт на Кара-Даг. Та взагалі моє життя не було пов'язано з медициною, але коли я потрапив вже до війська, мені дуже сподобалося, ну, взагалі військова медицина, та й давалася вона мені дуже легко. Та й побачив командир, що я в цьому розуміюсь, та й відправив мене на курси бойового медика. І так воно вже і пішло. Ну, більш всього мені запам'ятався це Торецький напрямок. Це був ад. Я як зараз пам'ятаю, мабуть, назавжди запам'ятаю. Перший вихід на Торецький напрямок. Я та ще двоє моїх товаришів на нозі ми заходили 6 кілометрів до позиції. І це тривало півтори доби. Півтори доби, бо на заході ми заходили вночі, в 11-12 годині ночі, і нас запалив ворожий дрон. І перше, що нам довелося зробити, це шукати наше укриття, але це було ось так от. І перше, що ми побачили, це був гараж, там, де ми залізли в ремонтну яму, і нас там дуже сильно почали розбирати. Перше, що це було, це 6 скидів. 5 ми просиділи нормально, а на шостий мені довелось, бо нічого вже не було чути, нічого не бачно. Я виліз з тої ремонтної ями, і шостий скид зірвався в мене перед обличчям. Ну, слава Богу, що осколки <laughs> летять угору. Мене не зачепило, а ось от товаришу залетіло в шию незначний малий осколок. І ми вже зрозуміли, що все, нам треба якось змінювати укриття. І нам довелося знайти погріб зі стальними дверями. І це нас насправді дуже врятувало, бо після цього нам туди летіло дуже багато. І FPV, і 8-2, і скиди. Просиділи ми там майже 16 годин, бо і зв'язку у нас особо там не було. І вже під вечірній сіряк, як почало вечеріти, ми продовжили свій рух до позиції. Нам залишалося ще 2,5 кілометри до позиції. Дійшли ми до суміжного підрозділу, і десь, мабуть, метрів 500 до нашої позиції. Нам сказали, що в будівлі, через яку ми будемо проходити, там ворог є. Слава Богу, у нас працював зв'язок. Ми попросили, щоб нам допомогли з дрона. Хату розібрали, та ми змогли на нозі туди вже дійти, добіжати.
Тиждень ми сиділи, все було спокійно. Все, почалась 10-та доба, все устаканилось спокійно. І нас спалило нашу позицію ворожої FPV. Пролетіла над дорогою, взлетіла, розвернулась і почала в нас пікірувати. Єдине, що я встиг зробити, це отак викинути свою броню на вход з рюкзаком і лягти на піл. Після першого проходу я зрозумів, що буде горе. Ну, це секрет, там укриття особи немає. Довелося йти до льошки, там, де ми спали. Я вдів на себе свою броню, повністю всю екіпу, ляг туди в льошку. І як знову почав літати, тільки не FPV, а Мавік ворожий. Ну, літав він над нами десь хвилини 3, і страшно було, коли я почув звук скиду. Я вже ліг, отак сховався, думав, все, зараз буде горе. Але це була запальничка, яка впала у мене за спиною. І слава Богу, що я вспомнив, що у мене за спиною ще куча БК лежить, куча гранат. Єдине, що я міг зробити, це я отак став, гранати викинув в поле, бо не дай Бог, якщо б почали взриватися, може, я би вже тут і не сидів. І буквально хвилини дві ще прилетає мені в бруствер, буквально, ну, в метрі від мене в бруствер ще дві FPV. Мене прикапує, мені стає настільки погано, я вже нічого не чую, нічого не бачу. Починаю блювати. Я кажу: "Ні, мужики, ми йдемо, уходимо". Кажу, ну, бо ми зараз тут помремо. Ну, я не знав, що я коли в житті так швидко буду бігати в повній екіпі з рюкзаком. Ті 600-700 метрів я пробіжав, мабуть, хвилини за півтори. Я як зараз пам'ятаю, заходжу в бліндаж і бачу своїх двох побратимів, які теж з сусідні позиції туди прийшли, Сема і Малого. Вони теж, я вже на них дивлюсь, вони вже теж ніякі. Я ще не знав, скільки ми там будемо, бо це вже була 10-та доба. А заходило мене 4-5. 2-3 доби все нормально. На третю добу нам кажуть, по радіозв'язку нам кажуть, що хлопці, до вас їде ворожа техніка. Ну ми що, у нас три піхотинця, а там їде дві БМки. Ну ми що, поскривали одноразки і чекали. Слава Богу, у нас була дуже сильна підтримка. І міномет дуже гарно працював з артою, і FPV дуже гарно працювали. І вийшло так, що техніка об'їхала сусідню вулицю, одна машина не доїхала, а друга, на жаль, заїхала нам в тил. Заїхала нам в тил, і вийшло так, що ми оказались в кольце. Сиділи ми в кільці. Ми поначалу про це не знали, вже знали через добу. Бо зайшла група зачистки, зачищати ті, хто заїхали. І Сем отак піднімає голову з льошки. У нас було перекрито, тобто нас там трохи було видно. Ми бачимо ворога, який йде до нас з тилу. Ну, Сем довго не думає, бере автомат, робить в нього очередь. Він падає, але він нас теж встиг замітить. Зірвав чеку, але гранату викинути не встиг.
І вивело нас, це була моя 15-та доба. 15-та доба, я вже туди виїхав, вже виїжджав ніякий. Я вже був готовий і пішки виходити ці 6 км обратно. Але нам дуже повезло, то, що на сусідню позицію неможливо було пішки заходити. І туди заїхала БМК, хлопців завозити. І ми буквально, нам сказали, хвилин за 5, ми так швидко зібрались. І ми такі раді були, коли ми виїхали, нам кажуть, і ми побачили, як водій БМК зняв каску. І ми вже так з облегченням видохнули. Бо на той момент мені казало, що я, мабуть, там і лишусь <laughs> після цих трьох FPV. Народові України хотів би сказати, що треба більше підтримувати військових та й менше їх боятися. Якщо люди ви не будете підтримувати військових, то й нас надовго не хватить. Та й треба йти у військо там, чоловікам, які будуть це дивитися, бо ми теж постійно воювати не зможемо і <laughs> рано чи пізно ми можемо закінчитися.